Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім-усім великий привіт! Хочу вам показати сьогодні трошки орхідейки, які вчора не показала. І хочу вам сказати, що підписуйтеся на мій канал, буде весною багато цікавого, може комусь треба буде розсада клубніки. Подивимося, що вийде з нашої плантації, яка буде клубнічка. Все буду вам показувати. Вам показую папороть. Я вам перед цим її показувала, були тільки такі крючочки, гачочки. І дивіться, як вона гарненько вже розрослася. Прям такі гарненькі, гарненькі ваї. Ось така вона красотулька. Помаленьку розростається. Вона трошки відпочила і знов починає рости. Такі гарні, молодесенькі, молодесенькі листочки. Красота. Так, ось я пересадила дендробіум. Тут два росточки. Один, бачу, вже випускає молоденький ось там росточок. Корішульки ніби все добре. Я ось так зверху положила його і чуть-чуть присипала корою. Тут посадочка мох, кора, мох з одної сторони, ось так. І по кругу теж мох. Ось тут є, бачу, корінчик росте. Покамість помаленько стоять. Не знаю, подивимося, як буде розвиватися далі. Покажу вам трошки орхідейки. Це орхідейки в кімнаті. Вони висять ось так на стіні. Тут в них дві лампи економки днівного світла. Фіолетові не вішаю тут, тому що в мене рядышком вікно і мало лі кому що збреде в голову. Вони себе ніби почувають добре тут, розвиваються, бутончики ростуть, все з ними чудово. Ось такі вони маленькі в мене тут. І я думаю, їм все подобається. Давайте почнемо з першої орхідейки. Ось такі в неї тут листки. Така вона здоровецька, здоровецька. Ось такі. Там росте новий листочок, і в неї є гарненький цвітоносик. Далі ось ця красунька, це мультяшечка, такий в неї цвітоносик, в неї є три гілочки.
Ось одна, ось друга і ось третя. Такий буде в неї деревоподібний цвітоносик. І ось бутончики вже набирають силу. Вона буде така плямиста, дуже гарна орхідейка. І ось в неї другий цвітоносик. Теж вона така не дуже маленька. Це хоч мультяшка, але вона в мене як слоненя, таке гарне, велике слоненятко. Так, далі, ось ця красоточка, вона не випустила мені цвітоносика покамість, но нічого. Далі, ось ця орхідейка, вона постійно в мене щось стресує, дує бутони, обсипає бутони. Тут ось така виросла в неї, типа буцім дітка, дала даже гарний корінчик, ну це не дітка, це просто облиственний такий цвітоносик і дав ось так корінчик. Таке теж буває. Є багато запитують, що таке є, коли ось так є листочки і є цвітоносик. Тут вона пробуджує кінчик, і ось тут в неї новий цвітоносик. Я ще подивлюся трошки на неї, не знаю, щось вона в мене не хоче ніяк цвісти. Набирає бутончики і засушуються бутончики. І на балконі вона була, і вдома вона не може розпуститися. Якщо ще раз не розпуститься, будемо пересаджувати. Далі бігліпушка. В бігліпушки цвітоносик ось новий. Було два, але один вона щось заморозила. Ну, мені кажеться, він чуть-чуть підріс після підживи. Будемо дивитися, чи вона його далі продовжить, чи не продовжить рости. Мені кажеться, трошечки він підріс. Далі. Сурфсонг теж такий дуже маленький. Ось такий малесенький-малесенький. І він там пробудив кінчики і видав новий гарний цвітоносик. Будемо чекати цвітіння. Далі теж ось така лапушка. Ось в неї новий цвітоносик, теж все шикарно. Зараз випущу кішку. Далі покажу вам фронтерку. Ось вона така, теж гарненька в неї розеточка. Дуже вона така гарнесенька. Видала такий шикарний просто цвітонос.
Ось її цвітоносик. Тако закрию вам, щоб ви більш бачили. Теж такий деревоподібний цвітонос. І пробудила на старих цвітоносах два кінчика. Я старі цвітоноси не обрізаю. В неї ось цей старий цвітонос вже сюди ріс, сюди ріс. І вона все удліняє і удліняє його. Я його не обрізаю, я обрізаю, коли цвітоносик засихає. Є питають, чи обрізати старі цвітоноси, чи не обрізати. Я не обрізаю ніколи. Після цвітіння не обрізаю. Буває, орхідейка на старому цвітоносі може зацвісти ще краще, ніж на новому. Далі, дивіться, теж кажуть, що коли в орхідейки є старий цвітонос, вона не дає нових цвітоносів. Ось в цієї орхідейки є аж два старих цвітоноса. І вона тут пробудила почечки. Ось, пробудила почечки. На цьому цвітоносику теж пробуджує почечки. І видала аж два нових цвітоноса. Так що це міфи, що коли в орхідейки є старі цвітоноси, вона не дає нові. Дивіться, як корінчики в неї доверху ростуть, як в медузи. Гарненька така. Далі, ось ця великоквіткова. Поки мість цвітоносика я не бачила, будемо поливатися, подивимось. Цю недавно пересадили. І ось там у нас є мультяшка біленька, теж цвітоносиком. Так що ось такі справи. Ось так вони тут висять, помаленьку ростуть. Поїхали далі. Далі я вам покажу ось це віконечко теж. Тут стоять в мене орхідейки. Вони себе більш-менш теж добре почувають, бо вони на віконечку, бо ви знаєте, зараз світлом трошки проблеми. Ну нічого, вони помаленьку адаптуються і ростуть. З приводу кажуть, чим я вдобрюю орхідейки. Я вам вже казала, я вдобрюю два рази на рік підживою. Піджива є на каналі, як я роблю підживу і як я вдобрюю нею орхідейки. Є результат, я літом показувала вам через пару днів, який є результат. Звісно, осінню такого результату немає, я вам кажу зразу. А я вдобрюю десь в кінці весни, і результат видно буквально через пару днів.
Так що попробуйте весною, літом, коли тепленько, і побачите результат. Цього року ми ще раз попробуємо одну підживу і подивимось, як вони будуть себе почувати. Верніше, цю саму, що в мене є на каналі, і подивимося знову результат. Так, і чим я ще їх поливаю? Поливаю водичкою з акваріума. Більше я нічим їх не поливаю, і, як ви бачите, вони всі ось такі в мене лапухаті, здоровецькі. В мене немає таких малесеньких орхідей, в яких є два листочка. Всі з гарними такими листками, з гарними такими кущики такі безподобні. Даже мультяшки, які маленькі-маленькі, виростають до гарненьких гігантиків. Ну, якось так. Теж ось така красотка стоїть, теж корінчики в неї бомбезні, цвітоносика немає. З цієї Сого Готріс ми сняли дві дітки. Дітка була на самому кінчику цвітоносика і була дітка просто на цвітоносику. Я не мастила її нічим і не обробляла, тільки давала підживу. І вона літо мені випустила гарненькі дітки без допомоги цитокінінової пасти. За цитокінінову пасту я вам вже говорила. І ось там в неї є прикоренева теж гарненька діточка росте. Так, тут в мене ось такий красавчик, трошки він мені стресує, скидає бутончики. Цей красавчик, трошки йому замало світла, але нічого, помаленько ростем. Далі ось ще трошки-трошки і розпуститься теж бігліпушка. В нього ось такий гарний новий цвітоносик. Теж є два розгалуження, і ось там ще бачу третє. Є теж розгалуження. Так що буде класне цвітіння. Це у мене з двома цвітоносиками стоїть мультяшка жовта, в неї були діточки, і вона все літо бомбезно просто цвіла. Так що ось така красотка є.
Далі, ось ця красотулька теж стоїть, поки нічого не бачу, ось тут пробудилася почечка. Ця теж стоїть. Бачу, ось тут щось пробудилось, ніби почечка. Тут дві почечки і ось тут одна почечка. Будемо чекати цвітіння. Ця красотка лапухата стоїть з цвітоносиком. Ця орхідейка стоїть теж, там в неї є цвітоносик, не буду лізти, щоб не поперевертати. І ось ця красотка теж в неї щось там лізе. Не знаю, що. Мені здається, що буде дітка, бо щось, ну, дуже грубе, не можу поняти, що. Бистріше всього, що буде діточка. Це ми пересадили, як я казала, дітку яблунька. Ось. Вона помаленьку росте тут. Ось такі гарненькі корінчики в орхідейок, і в самі орхідейки такі в гарному такому стані. Я біля них з бубном не танцюю, так як є, трусяться над ними, щоб не пересохли, щоб полити вчасно. Я, коли виходить, тоді поливаю, коли, верніше, потрібно. І кожний день з тряпочкою біля них не бігаю. У мене немає на це часу. І вони прекрасно ростуть. Ось такі гарні цвітоносики. Теж на верхніх це дикий котик з цвітоносиком. Це моя сама перша моя орхідейка. Я про нього вже багато розказувала. Сама перша моя орхідея. Ось така вона креслата, ось така вона лапухата, здоровенна така. У мене моя сама перша <laughs> орхідейка, як не странно, жива. Багато є пишуть, що орхідейки, перші орхідейки згинули, чи як правильно сказати. А моя жива орхідейка. Далі ось така. Це великоквіткова согою кідан розова. Теж я вам її недавно що показувала, в неї новий цвітоносик. І ось там дві гілочки буде на старому цвітоносику. І ось там далі цвітоносик, і ось там далі цвітоносики. Тут, в общому, багато орхідейок з цвітоносиками.
Ось цвітоносик. Це теж орхідейка розова, така класна з червоною губкою. Це, я вам скажу, ось це сама перша моя орхідейка. Потім я взяла білу і взяла розову. Ось розова. Це, виходить, чи третя, чи друга моя орхідейка теж. Ось така в неї розеточка, така вона здоровенна в неї. Вона ось там дорощує кінчик, вона так класно цвіла. І в неї ось там є новий цвітоносик в ту сторону. Тут теж є новий цвітоносик, там є новий цвітоносик, на ті є новий цвітоносик. Ось ця з новим цвітоносиком, це попугайчик. Ростем помаленьку. Думаю, будемо цвісти трошки. Я надіюсь на те, що вони будуть трошки цвісти. Ростем, в общем. Ось такі красотулечки. Все, обзорчик вам з орхідейками зробила. Всім хорошого дня, тихого дня, саме головне, і щоб швидше закінчилась війна. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, не забувайте підписатися, ставити лайки і писати коментарі. Пока-пока!